Гечте думай оби хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так ушалюй голосінні молоді молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні, я на убогім сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від слістих, гарячих розтане та кораль одовая міцна. Може. Квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагуту страшную, буду пісню веселу співать, вдовгу темну нічку навидну не стою ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, буду жити, геч думи сумні.